Всім привіт, мої друзі! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Не забудьте підписатися, поставити лайк, а також гарного вам перегляду. Привіт, друзі! Ви на каналі Влад Плей, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але не простий Майнкрафт. Сьогодні ми будемо провіряти всякі різні динаміти. Я нарешті знайшов цей мод, і ми можемо м, попроти. І просто по чистій случайності я зразу знайшов поселення. Тому тут ми будемо це все перевіряти. От, наприклад, візьмемо якийсь динаміт ікс два, поставимо в будиночок і давайте його підпалимо. Подивимося, що зараз станеться. Будиночок, ну, майже повністю розірвало. І донизу теж. Тепер ми можемо цей викинути і взяти з інвентаря, наприклад, отакий ікс два. Там щось писало ікс вісім. Давайте тоді його перевіримо отут. Папа. Ой-йо. Всі вижили, але отакий зрив стався. Це що таке? Це було як вісім динамітів, типу, чи що? А також тут якийсь був страшний звук, я не, ну, я не знаю. Якийсь такий хуй, я думаю, це було чути. Аж сюди вибух прийшов. Ну, коротше, давайте тепер забираємо оце і беремо сі чотири. Я знаю, що він моментально зривається, тому пізніше. А що в сундучку? Цікаво. Нічого такого. ікс чотири. Ну, це сила, сильна. Ну, в нас ще є дуже сильний динаміт, тому я предлагаю зараз вам ікс чотири забрати і ще, наприклад, такий якийсь подаруночок, ну, уже тут зірвати, вже не йти в домик. Так, подивимося, що буде. О боже, що це таке? Він нічого не зробив, але зробив нам погано. Боже, від такого я зараз не знаю. Такого я зараз ходити не міг, блін. Сильно. Я предлагаю вам, от, наприклад, оцей і оцей відлетіти кудись туди і там вже зірвати. Так. Давайте тоді. Ой, я нечайно його тут поставив. Давайте його на кінець залишимо. Наприклад, є сі чотири. Давайте його. Ой-ой, сильно. Він багато зносив. Наприклад, такий бедрок. Якийсь. Поки.
Ой, йо-моє! Дуже сильний прям. Якийсь. Почую, як м'явкає кіт, з ним все добре. Він відлетів туди. А що там за секретний будинок? Угу, це просто. Тут є підвал? Ніколи не знав, що це, це, чи це і такий будинок, тип. Да, да, це не підвал. Давайте в цій ямі зірвемо заодно вже і оцей динаміт. Подивимось. Йо! Або в мене настільки лагає гра, або він ще не зірвався. Боже, в мене нудота почалась, це всі ефекти. Що він зробив? От скажіть мені зараз чесно, от ви зривали, я думаю, кожен динаміт в Майнкрафті. У вас колись таке було? Що у вас де прогружаються текстури, лагає, і отаке колись у вас було? По-перше, подивіться, який отут оця штука. І що він зробив? Це ядерка. Оце ядерка, блін. Настояща, її не забирають з інвентаря. Потім розкажу чого. Ну і давайте тоді вже відійдемо трохи від поселення. О, наприклад, отут. Так. І зірвемо от цей во. Подивимось, на що він себе представляє. Oni. Фу! Це що таке? Полетів в космос і все піджиг. Ну і давайте останній, самий жорсткий, напевно, отут. Як я, як я читав вроді. Раз. Е, добре. Раз, два, три. Йолки-палки. О, господи, що? У мене ще не прогрузив. Ло! Це триста динамітів ніби. Ну, і що я вам предлагаю? Піти на оцю гору. І зараз побачите, що зробити. Така гарна тут поляна, але тут має бути ядерка. Сьогодні ми запустимо ядерку.
Не буду казати куди, бо це може авторські права заблокати, але я думаю, ви розумієте. Так, беремо ще блоки, забираємо. Так. Розчищаємо поки територію для ядерки. І надіємося, що в мене все буде добре з телефоном. Я думаю, ви бачите, чого я так молюся, бо радіус ядерки буде настільки великий. Ну що ж, ставимо самі найсильніші по крайчику, бо їх буде найбільше. Уже від стількох, що я тільки... От, бачите, от, от від стількох у мене вже телефон зламається, певно, повністю. А це ще навіть не близько до самого краю. І всередині самого оці. Тепер давайте зробимо міні-механізм, щоб це все піджалося підряд. Ой-ой-ой, як мені стрьомно. Тут ще є якісь отакі взривчатки, ми ще їх провіримо. Але це ще навіть не близько порівняно з цим. Зробимо нам зараз день, щоб все було добре видно. На жаль, е, ну, зараз буде. А. Ну, не мож, так не мож. Що сказати. Підпалюємо серединку і тікаємо. О, ні. О, ні. О, ні. О, ні. У мене Майнкрафт просто все зламався. Летить щось там. Ні-ні-ні. Воно ще не зірвалося, воно підпалилось тільки. А от тепер зірвалося. Тікаємо просто. На тисячу кілометрів. Боже! Що аж там і отам це робить? Що вони там роблять? Ой, йолки-палки. Мене просто відкидує люто звідти. Давайте підлетимо. Ви бачите, як в мене лагає чисто. Давайте підлетимо, подивимося. Що тут? Воно ще не прогрузилось, повірте мені. Та, куди? Куда?
Куда мене? Е, так нечесно. Ви бачили, що зі мною зробили? Що це таке? Це ще не кінець. Куда? Куда мене? Ви- Щоб ви розуміли, от бачите це все. Це колись тут все було. Це, це колись це все було просто гора. А тепер це якийсь обломок. Обломок катастрофи з ядерними бомбами, блін, з літаючими вогниками, з обломами, блін, і непрогруженими текстурами і, і... Я не знаю, як це назвати. Я не знаю, як це назвати. Просто я скріншот хочу зробити. Що це таке? Це ще не кінець, блін. От подивіться туди, блін, яка в мене текстура. Подивіться туди. От наскільки в мене висне. Щоб ви просто зрозуміли. Ой, ёлки-палки. Що тут сталося? І мене далі відкидує. Ну, коротше, що, можете ставити на фон, блін. Вот, зараз зроблю картинку. <laughs> Тік-ток, блін. На, а тако. Опа. У мене просто карта вже не прогружається. Ну, не карта, а світ. Так, коротше, давай. Боже, що це таке? Все, летимо звідси подальше. У воду, у воду, там пропадають більше ефекти. Во, все. Нарешті, бачите, все, не висне, нарешті я дочекався. Оці три друга треба забрати звідси раз і назавжди. Подивимося, що це таке. Ну, давайте.
Що це таке? Угу. Може, воно T N T підпалює? Я простий T N T, чесно, хочу взяти простенький вже. О, мій рідненький. Ні, якась фігня, чесно. Во, оці штуки круті, я впевнений. Дивіться. Ну, блін, я думав, що їх кидати треба буде. Теж якась фігня. Все не працює, я не знаю чого. Це, певно, треба на комп'ютері, а в мене телефон, знаєте. Ну, хоча б основні динаміти, вони зірвалися. Це вже таке. Так довго будеш діставати? Не хоче. Ну, коротше, на цьому ми, напевно, будемо закінчувати. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Влад Play сорок п'ять Games. Дякую за перегляд. Всім па-па!